Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як легко і швидко приготувати часниковий крем-суп. Смачний, ароматний і корисний обід за кілька хвилин. Спочатку наріжте цибулю дрібними кубиками. Повний список інгредієнтів ви знайдете в описі до відео. Нам знадобиться 4 головки часнику. 500 г картоплі наріжте кубиками. В каструлю вилийте 50 мл олії. Обсмажте її до золотистого кольору. Після цього наріжте часник. Наріжте його кубиками та добавте до цибулі. Добавте сіль та перець за смаком. Добавте приправу хмелі сунелі. Лавровий лист декілька штук. Коли цибуля з часником підсмажиться, добавте картоплю. Добавте 1 літр води. Або можете додати 1 літр овочевого бульйону. Варіть на середньому вогні протягом 15 хвилин або до того часу, поки картопля не стане м'якою. Потім розмеліть суп блендером, щоб отримати кремоподібну консистенцію. Добавте 50 мл вершків.
Не забудьте підписатися на мій канал і залишити свої коментарі та побажання. Наш смачний та корисний часниковий крем-суп готовий. За бажанням добавте свіжу зелень, наприклад, петрушку або кріп. Приємного апетиту! Дякую за перегляд. Побачимось у наступних відео. Бажаю всім миру та добра!